Що ти хочеш? Пупсик, ти знайомишся зі мною?
Війна ламає не тільки людські долі. Тисячі тварин стають каліками через звірства окупантів в Україні. Порятунок деякі з них знайшли у притулку «Друг» в Дніпрі. Пані Олеся – зоозахисниця та співзасновниця реабілітаційного центру для постраждалих тварин з інвалідністю та певними вадами. Розповідає, будучи фотографом, робила зйомки для одного з притулків, та коли котиків ставало все більше, не змогла залишитись осторонь.
Коли почалось в 2014 році АТО, от, то до нас з Донецької області привезли до притулку того багато котів евакуйованих. Вони були хворі, їх вже було нікуди туди селити. Я забрала їх додому до себе. І там вже далі лікувала, і вже всі інші коти, які потрапляли до притулку, я вже їх забирала до себе безпосередньо. І таким чином в мене в квартирі вже через рік було 120 котів.
Декілька років волонтерка допомагала котикам у своєму помешканні. Та згодом виникла гостра необхідність будувати окремий будинок для притулку. З початком повномасштабного вторгнення все більше чотирилапих потребувало допомоги, тож знов довелося розширюватись.
Ну, це наш Ляля, одноокий. Він з Курахова до нас з притулку приїхав ще на початку повномасштабного вторгнення. Це Мірочка з Авдіївки, теж з притулку Авдіївського. Він згорів і нам привезли їх.
Пані Олесі довелося навчитися і лікарській справі. Майже усі тварини потребують медикаментозного втручання, а деякі взагалі не можуть існувати без допомоги людини.
Ця киця ось вона має перелам ось тут зверху, верхній перелам. Це не гарний перелам, коли він знизу, це набагато краще. А так в неї заслабкі передні лапки, вона не може на них бігати, от як інші спинальники. Ось вона трошки підтягується і все, і лежить.
І таких тварин насправді дуже багато – покалічені снарядами, інфіковані вірусами, з онкологією. У притулку їм надають усі ветеринарні послуги та реабілітують, але найбільше врятовані пухнастики потребують любові та уваги.
Для мене допомога тваринам – це не просто допомога, це більш глибше питання. Це якась спроба власним прикладом впливати на суспільство, якось змінювати його, щоб змінювали своє споживче мислення до тварин.
За своє добре серце пані Олеся отримала Всеукраїнську зоозахисну премію. Зізнається, це було несподівано.
Я спочатку хотіла відмовитись, бо я завжди від таких речей відмовляюсь. Ну, Мені ні на кого лишити котів, як я поїду до міста. Але поглянула на свою маму, яка вже сидить більше місяця кисла, і <laughs> ну, в неї якась депресія, що все так погано. Я це зробила заради неї.
Притулок зараз потребує вологого та лікувального кормів, миючих та пральних засобів, наповнювачів, пелюшок та шприців. Допомогти можна, написавши на їх сторінку в Інстаграм або Фейсбук. Анастасія Васько, Костянтин Кесар, Дніпро TV.